Всім привіт! Пропонуємо вам лот чоловічої нижньої білизни та термобілизни від бренду C and A у лоті п'ятнадцять одиниць. Почнемо зі спідньої білизни. Вона йде у розмірах від два ікс ель до S, є сірого кольору, білого та чорного. Склад сто відсотків котон. Розмір S два, розмір M три, два білих та одні сірі, розмір L два, чорного та білого кольорів, розмір ікс ель сірого кольору, двоє штанів та розмір два ікс ель, також двоє сірого кольору. Далі термоштани, їх у лоті чотири штуки, а по розмірах один М, один L та два два ікс ель, темно-сірого та світло-сірого кольорів. Замовляйте лот у наших менеджерів або на Telegram та Viber каналах. Всім дякую за увагу!